Слава Ісусу Христу! Я священик Православної церкви України Олексій Філюк. Співаю з самого дитинства. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році народився в місті Ланіці під звуки церковних дзвонів і зразу почав так робити о. Жінки, які були з мамою, кажуть до неї, він тебе буде священиком. І з того часу і до сьогодні я не замовкаю, а славлю Господа своїм життям, своїм співом, бо я дуже люблю співати. І цей спів втілився в мене в такій книжиці триста шістдесят п'ять християнських пісень на кожний Божий день. І співаю, і славлю Господа, бо написано: всяке дихання нехай хвалить Господа, і приносьте Богові жертву хвали, цебто плід ваших уст. Тому на славу Божу співаю, дякую Богу, що дав мені трохи того голосу. І ото вже стільки років, вже сорок один рік мені, ще й половина. Люблю я співати із самого дитинства. Коли мене віддали в дитячий садочок п'ять років, я всіх там вінчав, хрестив, хоронив і співав всім і всяко, і много літа, і вічна пам'ять всяко було, бо то дитяче таке було, знаєте, несвідомість дитяча. О, і з того часу і до сьогодні я голос використовую по назначенню. Кожній людині Бог дав таланти. Дав таланти різні, але головне їх не закопати, а їх розвивати. І тому я розвиваю свій талант, ну вже голос сідає з роками, голосові зв'язки вже не такі крепкі, і сідає той голос потихеньку. Але в дитинстві я дуже любив співати з бабцею. Бабця в мене була велика певча, співала в хорі церковному, і я пам'ятаю, як вона мене вчила співати: «Настала на світі неждана година, на світі ще гірше буде, бо все це от Бога велика тривога, і Бог нас судити буде, бо все це від Бога велика тривога, і Бог нас судити буде». І тоді, коли вже я підріс, чую, їду на Львів якось я, їду на Львів, о, чую, цигани ту пісню співають, нас затопило, нас замулило, настала на світі. Думаю, дивися, бабця мене вчила таку циганську пісню, але то була на славу Божу пісня. Тому отак люблю я співати, і то пісня перша моя в житті була, настала на світі неждана година. А далі вже були весілля, бабця брала мене на шлюби, то я зараз пам'ятаю, співали на шлюбі.
Хористи старі такі були, старі хористи, і вони співали, тоді ще було е, в тих вісімдесятих, дев'яностих роках, то ще не було е, українських, так би сказати, богослужень. Були священики, а служилося церковнослов'янською, то пам'ятаю, як бабця співала: «Гради, гради, від Ливану невісто, прийди, прийди, голубко моя, хлопи, бо твій голос, а жінки, голос солодкий, і образ твій прекрасний». Священик водив молодих до церкви, а я коло бабів старих, малий такий ще, знаєте, в кожушку співали шлюби, так було, любив співати, й донині люблю і співаю.
Тяжко зітхаючи, Бога благаючи, Бог його благословив.
В школі на мене завжди говорили Олексій священик. Там на Ланвечні кажуть батюшка. Альоша батюшка, так не люблю я того батюшки. Ну, але вже я вивчився в школі. В дві тисячі перший рік поступив в духовну семінарію в Збараж. Коли я прийшов, е, значить, е, здавати вступні іспити, тоді покійний митрополит Василій Бондарчук, е, покійний ректор семінарії Роман Сливка і багато таких розумних священиків, професор Лілікєвич, таких багато було поважних е, служителів, вчителів. Я здавав е, вступні іспити. На вступному іспиті обов'язково було е, мусово співати, обов'язково і до сьогодні. Священик при вступі в семінарію, чи семінарист, абітурієнт, має співати пісню. Я, як зараз пам'ятаю, я співав пісню. Я думав співати «Царю небесний, утішителю душі істини». А тоді думаю, ні, я заспіваю народну пісню. Так мені Бог положив на серце перед цим. Во. І я прийшов, о, і тут сидить така комісія велика вступна. А я співаю: «Пам'ятаю я той вечір чарівний, я купався в хмарах місяць золотий, ти мені сказала тихо, я люблю, і для тебе пісню я співав свою. Чом, чом весна буяла, чом, чом мене кохала дівчина, що стрілася мені». Я то заспівав, а митрополіт каже до мене: а ви що, по весіллях співаєте? Кажу, та ні. А, каже, такі весільні пісні співаєте, такі побожний той митрополіт був дуже, блажена йому пам'ять, гарний. О, і так я замість Цару Небесного заспівав, чом, чом весна буяла. Ну, був молодий, що мені було сімнадцять літ, кров в жилах бурлила, співав в хорі з священником Романом Сливкою, то ми За рік, я знаю, чи за два, то мали п'ятсот похоронів. Знаєте, скільки я наспівався на похоронах? <laughs> Так було, треба було співати, бо обряд поховання звершувалося. В мене були баби, Зося, Ганя, Зося ще жива. Ну, Ганька була, о, далі Надя, такі були, співали зо мною. То я в семінарії цілий час співав, з семінаристами співав. Далі пішов на парафію, о, зібрав хор, мав хор гомін. Ну, не такий гомін, як той львівський, знаєте, що там правильно співають. Мене гомоніли, хто куди, хто як, але співали. Слава Богу, далі був в культурі, працював. Бо на триста гривень священичої зарплати на тодішній час в місяць я не прожив би і сім'ю не прокормив би. Пішов працювати в відділ культури, співаю все, ведучий, виходжу на сцену і кажу, що весни, коли тануть сніги, і на расці засяє нас веселка, повні сили живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. І виходили жінки, я диригував «Реве та стогне Дніпр широкий». Файно було, плачуть в залі, люди плачуть. Таке було, таке було колись в Україні, ревіли гармати. Ну, а я хором керував, то все. Зараз теж є хори, але в мене є регент Петро Васильович Білозірці, в Шушківцях Тетяна Миколаївна. То я вже зараз не диригую, вже й нема того голосу, як був. Але також ще на відео то ще співаю.
Ми тепер Божі діти, небо нам батьківщина, нас єднала навіки, віра в Божого Сина.
Оскільки я люблю співати, і кожен вечір у Facebook в двадцять першій годині веду молитви вечірні, вечірній ефір з читанням Слова Божого і співом псалмів, мені була необхідна така книжка. З чого я міг би ті всі слова, які бабця співала, ті всі пісні давні, е, сучасні, ті псалми старовинні, то все я об'єднав в книгу триста шістдесят п'ять християнських пісень на кожний Божий день. О, і зараз я кожен раз то відкриваю ввечері собі пісню і співаю. Спаси, святий Боже, ти нам Україну, в молитвах благаєм тебе, дай сили терпіння, народу спасіння, хай сонце її не зайде. А люди, які на тому, на тій стороні екрану, телефонів чи телевізорів, дивляться той ефір, ефір і глядять, ага, шістдесят другий псалом або дев'яносто четверта сторінка, і співають. Любов до християнської пісні, до співу спонукала мене видати оцей такий співаник. триста шістдесят п'ять християнських пісень на кожний Божий день. І вона мені, ця книга, в нагоді є кожного Божого дня, бо тут пісня на кожен Божий день. Що мене надихнуло видавати цю книгу? Ну, потреба. Потреба в мене особисто, потреба в людей, які слухають Слово Боже і хочуть славити Бога. Наприклад, у баптистів, п'ятидесятників є співаники.
А от в нас, наприклад, в православних не було такого співаника, і я таку книгу видав. Вона розійшлася дуже гарно. О, і тут є багато пісень, колядок п'ятдесят чотири, пісні. Ну і кожен день вона в нагоді мені, і її використовують багато церков, багато церковних хорів, е, професійних колективів навіть, хоч тут нотів немає, але в Ютубі я теж записую, то люди можуть знайти. От там, наприклад, відкрив двісті вісімдесят сьома сторінка і співаємо. Повсякдень, повсякчас і хвилину перед Богом в молитві стою, боронь Боже мою Україну, батьківщину кохану мою. І тому дуже гарна книжечка. О, і люблю співати дуже, дуже люблю. Але на славу Божу апостол Павло каже, приносьте жертву хвали Богові. Цебто плід ваших уст, ваші пісні, ваші молитви, ваші подяки Господу. І за все завжди дякуйте Богу. І радійте, і безперестанно моліться. Отакі настанови дає апостол нам. Хваліть Господа, бо добрий Він. Співайте Богові нашому, бо це любо йому і йому подобає слава. І так, дорогі браття, сестри, духовна пісня завжди єднала і єднає наші серця з Богом. Це хвала Господня. Дарує розраду, підтримку, радість для душі. Навіть довели, довели лікарі, великі вчені, що пісня заспокоює, пісня умиротворює. Хто співає, це люди спокійніші. Їм легше від того. А також це дає розраду, підтримку і підносить молитовно нас аж до небес, до Господь. Тож співаймо на славу Божу. Завжди співаймо. І в своїх сім'ях, і в церквах, і в всіх наших дорогах життя. Бо Бог є любов. Любім Бога, любім ближнього, любімо нашу християнську віру і також співаємо духовні, духовні пісні. Я дуже дякую Богу, що дозволив мені, а також подяка нашим захисникам і поклін їм, що дозволив мені Господь таку книгу видати. О, і люблю співати, дуже крепко люблю співати. Співаю всюди. Я завжди приїжджаю в любе село, бачу, сидять бабусі на лавці. Приїжджаю, кажу, що там мої квіточки, слава Ісусу Христу. Вони кажуть, священник Олексій, ми вже не квіточки. Кажу, ну хай хризантеми в осінні, але ж все одно квіти. І мої бабусі вже, о, вже співаємо. От співали от на днях позавчора. Ми співали пісню, яку любила моя мама. Ой, чого калина віте похилила, чи багато квіту, чи важка роса. Ой, чого ж так рано мати посивіла, А була ж у неї золота коса. Співають мої бабусі, і я їх підтримую, знаєте, згадую, плачуть, як то були молоді, то вже по вісімдесят, по дев'яносто літ жіночкам по селах є. Але вони люблять співати, вже голосу того нема, той голос так дребежить. У мене в сорок один рік вже той голос не такий, як то треба. Вже, знаєте, хрипліший зробився. О, і в мене нема шкідливих звичок. А, а в людей старших, знаєте, воно з роками дівається. Люди хочуть співати, а воно не йде. Але все одно стараються, підспівують, я їх підтримую. І все хай буде на славу Божу, що ми робимо, що ми живемо, що ми співаємо, все на славу Божу хай буде. Я дуже дякую, що мене запросили на той любимий мій телеканал. Програма називається «Талановиті». Ну, я талантів від Бога маю багато. То вся слава Богу, мені там не треба подяк, то все. Але слава Богу, що є талант. І талант завжди треба розвивати. Хто вміє співати, співайте. Співайте в церквах, співайте в домах, вчіть своїх дітей співати. Не, не занехайте свого таланта, бо коли прийде Господь, коли прийде Господар наш, Бог Отець, і спитає, я тобі дав таланта, ти що з ним зробив? Закопав, а йди, рабе лукавий, від мене. Тому розвиваємо свої таланти. Дякую, що наш телеканал такі гарні проекти робить. О, і це популяризація української пісні, україномовного контенту, бо ви ж пам'ятаєте, де не було пісні української, де не було церкви, де не було мови української, там нема України, на жаль, на жаль. А тому тримаємо свого українського, вчимо своїх дітей, онуків, правнуків, хто дочекав, і розвиваємо таланти в собі, в своїх дітях і в своїх нащадках. Бо то так треба, так треба. І в подарунок для вас я заспіваю пісню, псальму, яку я дуже люблю. Хто має книжечки, то на сто п'ятій сторінці, номер сімдесят два, «Земная долина». Земная долина, висоти й низини, а я лиш на хвильку захожий сюди. Я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби, я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби. В низині буває, коли знемагаю, вже хочеться руки свої опустить, та ти підіймаєш і хвилю вливаєш, і в серці ясніє небесна блакить, Минає низина, приходить хвилина, собою сповняєш ти душу мою, щоб біль лікувати, щоб втіху подати тому, хто чекає на поміч твою, щоб біль лікувати, щоб втіху подати тому, хто чекає на поміч твою. І все, що є гарне, і добре, і славне, що в мене вливаєш і людям даєш, походить від тебе, вертається в небо, хвалою, що лється, не маючи меж, минає низина, тривоги й скорботи, і вірою треба її перейти, бо будуть висоти, ще будуть висоти, у мені, добрий Боже, прославишся ти, бо будуть висоти, ще будуть висоти, у мені, добрий Боже, прославишся ти. Співаємо на славу Божу гарні псалми.